У селі Малий Кучурів на Буковині прощаються із начальником розвідки 25-ї окремої повітряної десантно-штурмової Січеславської бригади Миколою Дупешком. Він загинув 12 грудня у Покровську. На прощання з ним приїхали побратими. Микола був кадровим офіцером. У 2013 році одразу після школи підписав контракт зі Збройними силами. Уже наступного року брав участь у боях за Луганський аеропорт. Олександр Тимощук навчався разом із Миколою пізніше у військовій академії, а з 2023-го служили в одній бригаді.
Це був такий удар серйозний. Це я дізнався близько 11 години, ну, 23 години ночі вже. І, чесно скажу, до ранку не міг це все усвідомити, що сталася така трагедія, так скажемо. Він досвідчений, розумний, чесний, порядний був офіцер. Ну, він є, він залишиться в нашій пам'яті. І доки ми будемо його пам'ятати, доки він буде жити.
Заступник полеглого військового майор Зайков разом із ним розвивав розвідку у бригаді. Півтора року вони служили пліч-опліч. Побратим каже, що Микола вмів чітко і виважено приймати рішення та брати на себе відповідальність.
Так би мовити, я підбіг. Він постійно переживав за свій особовий склад. Будь-де він не знаходився, завжди з ним зв'язувався. Яка би не була складна задача, він завжди старався підтримувати зв'язок, поговорити з особовим складом. Як до задачі, так і після задачі. Безпосередньо я перебував на місці загибелі. Були би шанси врятувати його життя, я би зробив би все можливе.
Разом із місцевими капеланами на прощання з полеглим приїхав бригадний капелан Любомир, з яким служили разом. Отець Любомир каже, що Микола був прикладом для своїх побратимів.
Молодим хлопцем зразу в 13-му році він пішов служити, в 14-му він потрапляє в свій бойовий шлях. Молодим хлопцем він починає в Луганському аеропорті, не говорячи домашнім, щоб не переживали. Він перший отримує бойовий досвід в Луганському аеропорті. 18 грудня мав приїхати до своєї родини, до матері, до дружини, вклонитися, заколядувати. Але, на жаль, цього не сталося.
З майором розвідки Миколою Дупешком попрощалися 17 грудня. У військового залишилися дружина, мама та брати. Марія Антоняк, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.